Відпочинок у місті Южне. Це ресторан з видом на море, на березі моря. Можна прийти просто взяти щось смачненьке або напої і посидіти. А можна прийти на, на весь день, на пару годинок. Є зона відпочинку з басейном, з видом на море. Ціна за відпочинок, якщо за день за людину двісті п'ятдесят гривень в робочі дні, а у вихідні там триста. І є там трошки менша ціна сто п'ятдесят гривень, це за, там, за пару годин, якщо треба уточнювати. Можна купатися, також дивитися на море, бо зараз, ну, нема можливості в морі купатися. А, також тут є роздягальня, є ігровий куточок для дітей, де діти можуть побавитися. Все чисто, гарно. Купалися і насолоджувалися морським повітрям, ну і також видом на море. Також смачні коктейлі можна тут заказати. І також можна замовити смачну їжу. До речі, готують, ну, дійсно тут дуже смачно. Нам все, що ми брали, все нам сподобалося. Також можна тут насолодитися і устрицями. Також ми замовляли, звісно. До речі, ціни в цьому закладі адекватні, вони не є низькі, але і не зависокі. Нам все сподобалось, і ми ще обов'язково сюди прийдемо відпочити.